На 6 березня призначено чергову сесію Кам'янець-Подільської міської ради. У порядку денному шість десятків основних і великий пакет земельних питань. Ключове питання – розподіл перехідного залишку міського бюджету, а це 79 мільйонів гривень. Головні розпорядники коштів заявили потребу у 300 мільйонів. 2 дні профільна бюджетна комісія визначала пріоритети, намагаючись вгамувати апетити кожної галузі.
Є українська така традиція давня: чим більше просиш, тим більше дадуть. Так само і наші кам'янецькі розпорядники, я так розумію, почувши суму перехідних залишків, кожен своїми апетитами прийшов просити як на цілий рік чи на 2 роки і тому подібне. Але на самом ділі потреби розпорядників склали близько 304 мільйона, а перехідних залишків, на жаль, на даний момент з перевиконанням є тільки 79 мільйонів. І відповідно ми бюджетну комісію визначали пріоритетні статті, які потрібні перш нагально для того, щоб забезпечити потреби саме нашої міської громади.
Якщо так дуже коротко, по головних розпорядниках, освітяни отримають обіцяні доплати, обіцяні премії?
Так, звичайно, там з початку цього року вийшла постанова Кабміну для того, щоб зробити певну суму освітянам премій. До 1 вересня вона складає 1300 гривень, після з 1 вересня 2600. Ми до 1 вересня передбачили цю потребу виплати 1300 гривень в місяць. І наперед скажу, такі самі виплати ми передбачили для гуманітарну, для працівників позашкільної освіти, для департаменту гуманітарної політики.
Управління охорони здоров'я – пріоритет медикаменти і певне медичне обладнання. Але чи визначились ви, що саме це медичне обладнання найнеобхідніше?
Ну, ми ще давно на бюджетній комісії прийняли рішення, що медицина, ну, можна сказати, це пріоритет розвитку в місті Кам'янець-Подільському. Хочеться створити ну, найширше обстеження і надання послуг медиками для наших мешканців. І відповідно з, так скажемо, якщо є в нас кошти в перевиконанні, там перехідні ці залишки на даний момент, ми хочемо бачити закупівлю цього медичного обладнання, щоб найбільше послуг були надані для мешканців.
Але чи справедливо це, що обладнання купується за кошти громади, але послуги це будуть платні?
Ну, на даний момент ми купляємо чи передбачаємо кошти для купівлі певного медичного обладнання. Ну, як нам пояснював головний лікар, що для цього обладнання немає пакетності з НСЗУ. Тобто НСЗУ не відшкодовує цю пакетність і, на жаль, ці послуги будуть платні, але ми домовились, що якщо, наприклад, якщо ця послуга в приватному закладі складає там умовно 500 гривень, то в місті вона буде складати там 300-350 гривень.
Департамент гуманітарної політики. Ціла полеміка розгорнулася з приводу <laughs> придбання костюмів для одного із зразкових, скажімо, колективів. Попри те, що це відкривається, можливо, скринька Пандори, завтра прийдуть інші, але все-таки перший крок, ну, бюджетна комісія принаймні підтримала, так, перший крок хочете зробити – придбати костюми для хорової капели «Журавлик».
Ми, знаєте, от як я сьогодні на бюджетній комісії сказав, всі розпорядники там приходять, і в ітогі бюджетна комісія винна у тому, що немає грошей. Ну, тут не бюджетна комісія винна, бюджетна комісія має розподілити цю суму по певних потребах і закрити ключові потреби. І ну, ні одного депутата немає, який не хоче підтримати там колектив, як культурний, спортивний і тому подібне. Але ну, ми профільному заступнику сьогодні на бюджетній комісії дали завдання з часовим дедлайном для того, щоб він визначив перелік цих мистецьких, культурних, спортивних організацій, скільки їх є приватних, муніципальних, бюджетних і тому подібне, для того, щоб ми знали цей перелік, їхні потреби на рік, на 5 років. І ми дали місяць часу для профільного заступника, для того, щоб вони зробили програму розвитку цих колективів. І щоб, якщо ми підтримуємо один колектив, то ми мусимо чесно дивитися з лицем на інші колективи і теж їм допомагати. Але якщо допомагати всім колективам, ми розуміємо, що це багатомільйонні витрати, і ми маємо бачити цю програму розвитку цих колективів і допомагати їм, але допомагати, ну, там, в межах наших можливостей.
Департамент економіки озвучив величезну потребу в коштах, але зупинились лише на 22 мільйонах гривень для комунального підприємства «Міськтепловоденергія». Що це?
Ну, це виділення коштів на встановлення нових когенераційних установок. Міськтепловоденергія отримала по гранту 4 когенераційні установки. Я не пам'ятаю, близько 2 мегаваттів потужності одна. І ці 22 мільйони передбачені на їх встановлення, на їх підключення. І ми, ну, ці установки дадуть Велику економію для міського бюджету, бо з попереднього року ми бачимо, що ті попередні корекційні установки, які нам теж випали з грантів, вони дали суттєву економію по електроенергії для ЖКГ і для інших організацій.
Величезна потреба департаменту житлово-комунального господарства, але ви також її значно зменшили. На що все-таки будуть основні кошти?
Ну, ми, по-перше, там передбачені певні капітальні видатки, але в першу чергу облаштування там секторів на кладовищі, де хоронять наших героїв.
Чи будуть капітальні ремонти доріг передбачені?
Ну, ми капітальні ремонти доріг на даний момент не передбачили. Там було потреба 5 мільйонів, але ми їх зняли, бо на даний момент у нас тільки березень, а капітальні ремонти почнуться не раніше травня чи навіть кінця травня з ПКД і тому подібне. Тому я особисто не бачу цих потреб на даний момент.
Виконавчий комітет озвучує близько 6 мільйонів гривень на певні роботи, що стосуються електронної карти міста, генерального плану, і в цей же час 3 мільйони гривень на підтримку військових. Чи співставляються ці суми?
Ну, якби ми в бюджеті цього року передбачили 15 мільйонів гривень на потреби військових, передбачили їх в межах 2024 року, якщо відверто. І якби нам не доповідали, наскільки на сьогодні виділено коштів, витрачено з цих 15 мільйонів, то, що ми військових будемо підтримувати, там, при потребі там, 20-30 мільйонів ми будемо виділяти військовим. В нас тільки рік бюджетний починається, чесно говоря, і ми вже з наступних перевиконань будемо обов'язково підтримувати військових, але при потребі виконання цього електронного там, масштабування карти чи як. Але на даний момент я сьогодні теж задав питання, чи наше покоління доживе до прийняття генплану в місті Кам'янець-Подільському, який би вже хотілося б побачити. Бо я пам'ятаю, що я в школу ходив, ми приймали <laughs> генплан, і маю сподівання, що ми його вже приймемо. І для прийняття цього генплану якраз потреба оцих. Ну, я просто не пам'ятаю, ми певну частину виділили коштів на те, щоб почати певні роботи для цієї роботи.
Ще були пропозиції, які викликали у вас навіть відвертий сміх. Це, до прикладу, 12 мільйонів гривень на посипальну техніку. Не пам'ятаю вже, яка сума коштів на підготовку до опалювального сезону, понад 100 тисяч гривень на встановлення турнікету у будинку міської ради. Як думаєте, підтримують депутати?
Та я думаю, що не підтримують, тому турнікет бюджетну комісію зняли, бо це на даний момент не нагальна потреба для міста. Ну і відверто дивлячись на підготовку розпорядників, то хотілося б, щоб вони підготувалися чуть краще, бо іноді вони самі не орієнтуються, що вони хочуть і що їм подають. То, ну, було зроблено зауваження, що на наступних засіданнях бюджетної комісії, де будуть саме ділитися кошти, обов'язково мають бути ті розпорядники, ті директора комунальних підприємств і закладів, яким потрібно кошти. Не буде цих представників, відповідно, ми, ну, не будемо розглядати їхні потреби, значить, їм не потрібно.
Безпосередньо на пленарному засіданні депутати можуть внести додаткові пропозиції. Щоправда, аби за них проголосували, доведеться одразу вказати, з якої статті зняти кошти, і переконати депутатів. Але, як показує практика, далеко не всі народні обранці детально вивчають проекти рішень. Часом дехто і не знає, за що у підсумку сам же проголосував. Так чи інакше, всі проекти рішень на сьогодні опрацьовані в комісіях, залишилось провести засідання фракцій.